Ти обізянка.
Я Маса.
Ти обізянка.
Я Маса.
Ти обізянка.
Маса.
Ти обізянка.
Маса.
Де Маша? Де Маша? Це обізянка.
Маса.
Ти обізянка.
Маса, Маса, Маса.
Обізянка.
Це Маса.
Ти обізянка.
Маса, це Маса, це Маса, це Маса.
А як Маша робить? А?
Ні, вона мяу.
Покажи ще раз, як Маша робить? <laughs> А обізянка як робить? А собачка? Як? А ще як собачка робить? Як собачка робить? Покажи ще раз. А? Покажи, як собачка робить. А де Маша моя? Це обізянка.
Ні, Маса.
Де Маша? А обізянка де? Ти обізянка. Ти не слухняна, ти обізянка.
Я не, я слухняна.
А моя Маша слухняна. Чи ти слухняна? Маш, ти слухняна? Чи ти обізянка не слухняна?
Я не можу посидіти.
Покажи ножки. І, і, і.
Отдай. Отдай. Отдай, отдай, отдай.